Вітаю вас! Предмет використання РЛС та ЗАРП, заняття номер 9, аналіз роботи системи ЗАРП, засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки і її точність. Гречко Валерій Вікторович. Навчальна дисципліна використання РЛС та ЗАРП, обсяг дисципліни в годинах 63 години, практичні заняття 18 годин, лекції 6 годин, лабораторні 18 годин, самостійна робота 21 година. Мета вивчення дисципліни. Метою вивчення дисципліни використання радіолокатора та засобів автоматичної радіолокаційної прокладки при розходженні суден є формування у здобувачів фахової передвищої освіти, професійної компетенції, знань і умінь з навчальної дисципліни, а також формування і забезпечення відповідно сучасним вимогам знання курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати технічні засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань на виконання вимог Кодексу по дипломуванню, несенню вахти 78-95 з поправками. Відділення, обсяг дисциплін в годинах 63 години також, але практичних 6 годин, лекції 2 години, лабораторні 10 годин. На самостійну роботу виділено 45 годин. Робота номер 3. Аналіз роботи системи ЗАРП і її точність. Мета – вивчити будову, характеристику, принцип дії засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки, формувати навички використання засобів автоматичної радіолокаційної прокладки, виховувати цікавість до обраної професії. Література. Автор Плющ, основи радіолокаційної супутникової навігації, четверта книга, сторінка 173-176, конспект заняття номер 9, можна перечитати, відеоурок заняття номер 9 переглянути, а також виконати відеоурок, переглянути і написати звіт по практичним роботам, всім практичним роботам. Опитування повторення пройденого матеріалу. На прошлому занятті вивчали ЗАРП та вимоги ІМО до них. Перше запитання, дайте відповідь. Назвіть загальні положення і вимоги ІМО до ЗАРП, засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки. Друге запитання. Які загальні технічні та експлуатаційні параметри ЗАРП? Дайте відповідь. І третє запитання. Назвіть дані цілі в ЗАРП, засобах автоматизованої радіолокаційної прокладки. Тема заняття – аналіз роботи системи ЗАРП сьогодні і її точність. Навчальної діяльності, зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами. Даний предмет має міждисциплінарні зв'язки з такими базовими предметами, як фізика, електротехніка, радіотехніка, електроніка, радіаційні прилади. Якщо знати добре ці предмети, то даний предмет зрозуміти легко і швидко. А також з навігацією, управлінням судна і практикою несення вахти, де даний предмет використовується разом з цими предметами. Щоб конкретизувати мотивацію, це сказати про обов'язки вахтового помічника капітана по використанню РЛС та ЗАРП на морському судні. Вахтовий помічник капітана повинен вміти експлуатувати радар ЗАРП, налаштування проводити, включати, виключати, а також головне це брати інформацію з екрану і приймати рішення. А для цього потрібно знати маневровий планшет. Якщо знати маневровий планшет, можна зрозуміти відносний рух, тому що на радарі судна переміщується відносно нашого судна. А наше судно в центрі екрану, це Relative Motion. Тому багато чого потрібно вивчити і знати. В цьому занятті ми це будемо робити. Заняття. Перше запитання розглянемо. Налаштування ЗАРП. Друге запитання. Внесення даних, вибір діапазону, довжина хвилі в ЗАРП, засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки. Третє. Вибір шкали дальності в ЗАРП. Четверте. Індикація векторів засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки. П'яте. Автоматичне виділення небезпечних відміток ЗАРП. І шосте. Індикація минулого переміщення цілей ЗАРП. Розглянемо перше питання. Налаштування ЗАР, засобів автоматичної радіолокаційної прокладки. Налаштування ЗАРП рекомендується починати з настройки екрану індикатора. Для цього повністю виводять посилення і ручкою яркість домагаються світіння екрана з таким розрахунком, щоб лінія розгортки була ледь помітною. Після цього ручкою посилення Gain домагається чіткої видимості ехосигналу до появи слабкого мерехтливого фону шумів. Необхідно пам'ятати, що надмірне посилення викликає втрату контрастності зображення, а зменшення посилення для виділення сильних сигналів, відлуння сигналів. Також може бути використано тільки короткочасно, так як це може призвести до втрати виявлення невеликих об'єктів. Крім того, необхідно враховувати час доби вночі, яскравість екрану, роблячи трохи менше, ніж днем. У деяких ЗАРП передбачена можливість перемикання яскравості в режим день-ніч автоматично. Інтенсивність перешкод від хвилювання можна зменшити шляхом використання імпульсів меншої тривалості, шляхом переходу на шкали більшого масштабу. До даного відеоуроку потрібно зайти в плейлист морського учбового каналу Валерій Гречка Старпом викладач і переглянути відеоуроки по виконанню практичних робіт.
В першому запитанні ми розглядали налаштування радару ЗАРП і деякі інші функції. Все це ми бачимо на панелі управління, де це можна взяти ручку регулювання Бріл, зробити яркість. Да? Також gain, посилення можна підрегулювати. Більш детальна інформація і більш практична інформацію можна переглянути після перегляду даного відеоуроку, переглянути відеоурок по практичному використанню настройки радару ЗАРП. На даному екрані ми бачимо з цього відеоуроку всі ті налаштування, які можна зробити і виконати. Все це є в практичному занятті, це можна переглянути і більш детальніше ознайомитись. Будь ласка, заходьте, переглядайте, вивчайте. Розглянемо друге питання. Внесення даних, вибір діапазону, довжина хвилі в ЗАРП. Після регулювання екрану виставляють вихідні дані, які визначають режим захоплення відміток на автосупровід, ручний або автоматичний, індикації параметрів розбіжності і сигналізації про небезпеку. РЛС на морському судні можуть працювати як в 3 см або в 10 см довжині хвилі. При нормальній радіолокаційній видимості використовується 3 см довжина хвилі. При наявних і сильних перешкодах від хвилювання і гідрометеорологічних факторів рекомендується вибирати 10 см довжину хвилі. На 3 см довжині хвилі отримують хорошу роздільну здатність у напрямку, але більш помітний вплив опадів. При 10 см довжині хвилі опади впливають незначно, проте роздільна здатність у напрямку в 3 рази гірше. При плаванні в вузькостях і лоцманській проводки слід вибирати 3 см довжину хвилі. Для далекого виявлення при сильних опадах слід вибирати 10 см довжину хвилі. Перегляду даного відеоуроку потрібно зайти на сайт викладача морського учбового каналу, перейти в плейлист «Практичні роботи», практичне використання РЛС на морському судні і розглянути це питання в практичному форматі. Є панель управління радару ЗАРП, контроль панель, де можна управляти радаром за допомогою панелі управління, ручками регулювання, регулювання, налаштування або кнопками, і ознайомитися з цими практичними і вміти це робити.
Слідуюче запитання. Вибір шкали дальності в ЗАРП для завчасного виявлення небезпеки в умовах обмеженої видимості, спостереження супроводу відміток в умовах відкритого моря рекомендується вибирати шкалу 12 або 16 миль. При плаванні в проливних зонах в районах інтенсивного судноплавства та поблизу берегів рекомендується використовувати шкалу 6 або 8 миль. Крім того, необхідно періодично оглядати обстановку на шкалі більшої дальності для повної оцінки ситуації та взяття на супровід швидкохідних суден. Для виконання безпосереднього розходження суден і при плаванні на підходах до берега в вузькостях і річках, коли район вільного водного простору обмежений невеликою відстанню, рекомендується використовувати 3 або 4 мильні або полуторамильну шкалу. Крім того, слід мати на увазі, що використання ЗАРП в умовах обмеженого простору при частому маневруванні власного і інших судів є недоцільним. У таких випадках рекомендується перевести ЗАРП в режим РЛС і використовувати як звичайний радіолокатор. Шкала дальності повинна вибиратися, виходячи з умов плавання і швидкості власного судна. У будь-якому випадку, чим вища швидкість, тим більша шкала повинна бути включена для безпечного плавання. Даного відеоуроку потрібно зайти на плейлист «Практичне використання РЛС та ЗАРП» на морському учбовому каналі викладача Валерій Гречко, Старпом викладач, а також і ознайомитися з управлінням радару з практичним застосуванням даних питань. Це є така практична робота, де управління радару ЗАРП за допомогою трекбола або джойстика наводимо курсором в місце на радарі і виконуємо деякі, не деякі, а різні функції. Тренуємося і практично це робимо. Тому, будь ласка, заходимо, дивимося і практично закріплюємо даний практичний матеріал. Індикація векторів ЗАРП. В залежності від умов плавання вибирається режим індикації векторів, переміщення суден в істинному або відносному русі. Індикацію векторів істинного переміщення рекомендується застосовувати при плаванні в протоках, фарватерах, вході в порт і виході з нього. Режим відносного руху зазвичай використовується для більш точної оцінки ситуації зближення і дозволяє значно простіше визначити ступінь небезпеки по розташуванню лінії відносного руху щодо допустимої зони найкоротшого зближення. Тому його рекомендується використовувати в районах інтенсивного судноплавства в умовах обмеженої видимості для оцінки ситуації вибору маневру. Необхідно відзначити, що вибір режиму індикації векторів не змінює режиму захоплення і супроводу ехосигналів і видає інформацію про параметри розбіжності. Він тільки змінює напрямок векторів відносно руху на вектори істинного руху. Таким чином, істинний рух застосовується для аналізу обстановки, відносний рух для визначення ступеня небезпеки і вибору маневру.
Щоб ознайомитися з даним питанням, що ми з вами зараз розглянули більш практично, потрібно зайти на сайт викладача або на морський учбовий YouTube канал, включити відеоролики, зайти в плейлист, і є плейлист «Практичне використання маневрового планшету» для того, щоб зрозуміти ситуацію, що відбувається на радарі ЗАРП. Для цього є маневровий планшет. Якщо вивчити і ознайомитись з цим питанням, то тоді буде більш зрозуміло, що таке відносний рух, що таке істинний рух, для чого він використовується, як він використовується. В цій практичній роботі більш детальніше про це розповідається. Тому заходьте, дивіться, або самому краще на маневровому планшету вирішити цю задачу, рішити і розібрати, що таке лінія відносного руху, що таке лінія істинного руху. І цю відповідь дасть на це запитання маневровий планшет. Тому запрошую вас до перегляду даних лабораторних робіт і практичних робіт з використанням і рішенням задач маневрового планшету, а потім їх примінювати на радарі, тому що на радарі в нас відносний рух використовується в більшості випадків, а істинний, як ми з вами сказали, для оцінки ситуації тільки. П'яте запитання сьогоднішнього практичного заняття – автоматичне виділення небезпечних відміток ЗАРП. Автоматичне виділення небезпечних відміток ЗАРП проводиться за призначеним судноводієм дистанції, де заданої або небезпечної, і часу Т заданої найкоротшого зближення. Довжина обраного вектора відповідає переміщенню судна за певні години, в припущеннях, що власне інші судна не змінюють режиму свого руху. Зазвичай у ЗАРП дозволяють встановити довжину вектора від 0 до 30 хвилин. Вибір його довжини залежить від числа супроводжених відміток, оскільки довгі вектори закривають екран і зображення ситуації погано сприймається судноводієм. Рекомендується вибирати довжину 12 хвилин на шкалах 12-16 миль, 6 хвилин на шкалах 6-8 миль. Крім того, короткочасне для оцінки розвитку ситуації розбіжності рекомендується швидко збільшити довжину вектора до торкання окружності де заданого для оцінки ситуації. Перегляду даного відеоуроку потрібно зайти на канал учбовий морський і відкрити плейлист «Практичне використання радар ЗАРП на морському судні», знайти практичну роботу, інформація про ціль радар ЗАРП і більш детально ознайомитись з даним питанням, де можна розглянути, як захватувати ціль, як Встановлювати вектора, брати і дані, і все можна зрозуміти і побачити це більш практично. Питання розглянемо. Індикація минулого переміщення цілей в ЗАРП. Корисність такої індикації безсумнівна. Вона може бути отримана через інтервал 1 хвилину за період до 12 хвилин. Ці значення зазвичай виставляються при налаштуванні екрану. Така інформація дозволяє своєчасно виявити маневр зустрічного судна і здійснювати контроль над результатами програвання маневру. На даному екрані РЛС ми бачимо точки після цілей красного кольору, і це є точки попередніх минулого переміщення цілей, індикація минулого переміщення цілі в радар САРП. Така індикація є, вона корисна тим, що можна контролювати, чи судна, які близько від нас, вони змінюють швидкість або ні. Тому що дуже важливо це в САРП знати. Тому що САРП – це прилад, який дає нам точність інформації в тому випадку, якщо ми наше судно або судна, які недалеко від нас, не змінюють свого курсу, не змінюють свої швидкості. Йдуть одним курсом і однією швидкістю. От в таких умовах, да, САРП видає точну інформацію. Якщо судна змінюють швидкість і свій курс, або наше судно змінює швидкість свій курс, тоді ситуація міняється. Тому такі індикації дуже цінні і корисні. В даному випадку індикація минулого переміщення ціле, також є ще past position, де є ще хвости після свічення. Но хвости після свічення нам показують, чи міняє курс судна, а точки попередні його переміщення нам показують, чи судно швидкість змінює, яке знаходиться недалеко від нас і може бути опасним для нас. Тому це дуже корисна функція. Дайте відповіді на контрольні запитання, закріплення та опитування нового матеріалу. Після кожного заняття потрібно дати відповідь на перше запитання, яке сьогодні було на занятті. Це перше. Дайте відповідь. Налаштування ЗАРП, засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки. Друге запитання. Дайте відповідь. Внесення даних, вибір діапазону, довжина хвилі в ЗАРП. Третє запитання. Дайте відповідь. Вибір шкали дальності в ЗАРП. Четверте запитання. Дайте відповідь. Індикація векторів ЗАРП. П'яте запитання. Дайте відповідь. Автоматичне виділення небезпечних відміток в ЗАРП. І шосте. Індикація минулого переміщення цілей в ЗАРП. Дайте відповідь на це запитання. Домашнє завдання. Прочитати і переглянути заняття можна на морському учбовому сайті seainfo.ks.ua, а також переглянути відеоуроки на учбовому морському YouTube-каналі Валерія Гречко, Старпом викладач. Конспект заняття номер 9, відеоурок номер 9, а також всі практичні роботи в плейлісті «Практичне використання радару ЗАРП вахтовим помічником капітана на морському судні».
Навчальних досягнень курсантів денного відділення по 12-бальній системі. Можна переглянути самому, але для оцінки 4 бала я зачитаю, що потрібно зробити, щоб отримати 4. Курсант володіє матеріалом на початковому рівні, значну частину матеріалу відтворює на репродуктивному циклі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Щоб отримати ці оцінки, потрібно переглянути критерії, їх виконувати і потім отримувати ці оцінки. Критерії оцінювання навчальних досягнень курсантів денного відділення по 12-бальній системі можна розглянути. Да? Я зачитаю на 10 балів, що потрібно зробити. Це курсант виявляє початкові творчі здібності, самостійно визначає окремі цілі власної навчальної дисципліни, діяльності, оцінює окремі нові факти, явища, ідеї, знаходить джерела інформації та самостійно використовує їх відповідно до цілей, які поставив викладач. Що потрібно зробити для того, щоб отримати оцінку 7, 8, 9? Можна прочитати самому. Оцінювання для курсантів заочного відділення. П'ятибальна система. Можна переглянути. Я скажу, які критерії для оцінки 3. Курсант володіє матеріалом на рівні вищому за початковий, здатний за допомогою викладача логічно відтворити значну його частину. Критерії оцінювання навчальних досягнень курсантів заочного відділення для оцінки 5 я прочитаю, а другі оцінки можна переглянути самі. П'ятибальна система. Для того, щоб отримати 5, курсант повинен виконати слідуючі критерії. Курсант вільно висловлює власні думки і відчуття, визначає програму особистої пізнавальної діяльності, самостійно оцінює різноманітні життєві явища і факти, виявляючи особисту позицію щодо них, без допомоги викладача знаходить джерела інформації і використовує одержані відомості відповідно до мети та завдань власної пізнавальної діяльності, використовує набуті знання і вміння в нестандартних ситуаціях, переконливо аргументує особисту життєву позицію, узгоджуючи її з загальнолюдськими цінностями. Рекомендована література, можна ознайомитись її використовувати, беручи її. А також можна використовувати любу другу літературу з даного предмету використання РЛС ЗАРП, яка є в інтернеті. На інформаційних ресурсах на морському сайті є конспекти викладача, які можна брати і використовувати, а також на морському учбовому YouTube каналі є відеоуроки викладача, які можна брати і використовувати для навчання. Використання РЛС та ЗАРП для розходження суден у морі, радіолокаційної станції та засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки. Заняття номер 9. Аналіз роботи системи ЗАРП та її точність.
Дайте відповіді, будь ласка, на запитання в коментарях під відео. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге запитання, дайте, будь ласка, відповідь. Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Третє запитання, дайте, будь ласка, відповідь. Дайте, будь ласка, ваші поради і теми нових відеороликів по темі даного плейлиста. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відеоуроці. Підписуйтесь обов'язково на канал, пишіть свої коментарі, давайте запитання. Всього вам найкращого.